На території Тернопільської області в дві тисячі одинадцятому році. Є запитання по цьому проекту? Прошу. Хомінець. Ну, якщо запитань немає, голосуємо.
Ну, взагалі це.
Василь, що? Хомінець.
Це ду... Володь.
А ні, внесений проект, ініціатива це є декількох районних рад і адміністрацій.
Та от про що й мова? Ми законом не врегульовано.
Ставлю на голосування в цілому проект десять. А
Голосуємо.
є пропозиція голосувати?
Є, голосуємо.
Питання є. Гулечка, є питання.
От іменно.
До кого питання? До Хомінця?
До Хомінця.
Шановний Василь Петрович, у мене питання такого характеру. Наскільки той тимчасовий порядок відповідає чинному законодавству? Крім вас, я хотів би ще послухати начальника управління земельних ресурсів, який би дав також свій коментар. Представника прокуратури немає змісту слухати, тому що, на мій погляд, вони внесуть протест на це рішення. Дякую.
Хомінець.
Шановний Володимир Михайлович, шановні присутні в залі, шановні головуючі, дійсно, всі, хто працював в голові адміністрації, зараз хто працює, наприклад, стикнулися з тою проблематикою, що дійсно є прогалина, прогалина в законодавчому полі України щодо розпорядженнями так званими землями запасу. І, як, як сказав Олексій Петрович, на прохання, на, дійсно на прохання, на звернення до нас декількох районних рад, тут просто написано Ланівецька районна рада, районна державна адміністрація, е, і на, на постійній комісії з питань агропромислового комплексу, і також при консультації було е, створено е, тимчасовий порядок переведення, який